Ми знаходимося в будівлі Національний музей «Київська картинна галерея» в дуже крутому залі. Тут висіли Шишкіни, ну, найбільші і найцінніші шедеври цього музею. Але трапилася війна. Музей був закритий. І декілька місяців не працював, тому що всі займалися, і я в тому числі, і друзі музею, бо це мій найулюбленіший музей, де я роблю проєкти. Ми займалися збереженням експозиції, пакуванням, евакуацією і так далі. Досить швидко це зробили, і так вийшло, що у Києві зацвіли каштани і повернулося мистецтво. Це був перший музей, який відкрив двері відвідувачам, але на першому поверсі. Враховуючи те, що були звільнені основні зали, де постійна експозиція, то цей проєкт Макса Вітика «Воїни світла» був одним із перших, який був тут представлений. Але знову ворог зробив велике зло для української культури, бо дві ракети прилетіли сюди, в парк Шевченка, і руйнування всіх закладів культури, бо це таке серце Києва. Тут знаходиться музей цей, поруч музей Ханенків, поруч музей Шевченка, напроти корпуси університету Шевченка, пам'ятник Шевченка. Все було пошкоджено, і навіть будинок вчителя, де зараз теж музей революції. Це перше. Друге, що я хочу сказати, що це я займався раніше тільки українськими художниками. Макс Вітик в цю категорію не входить. Він українець, але потім переїхав в Америку і став громадянином Америки, тому я його називаю американський художник українського походження. І це дуже видно вплив американського мистецтва в його роботах. Вони експресивні, вони в чомусь абстрактні. Враховуючи те, що він багато мандрував по світу, то тут можна побачити і вплив єгипетського мистецтва. І Макс, така у нього була доля, що він був в Україні під час Революції Гідності, був в Єгипті під час їхньої революції. І у нього виникла ідея створити цей проєкт, який він назвав «Воїни світла». Ніби зараз це два найпопулярних слова, коли ми говоримо про наших бійців на передовій, що це «Воїни світла». А Макс вже тоді, у 2014 році, назвав цей проєкт «Воїни світла». Сподіваюсь, що мистецькі проєкти більше ніхто не буде обстрілювати на нашу перемогу. Запрошую всіх відвідати цей проєкт, бо дуже він мало провисів, буквально декілька днів. І зараз ми його появили. І тому я навіть змінив назву цього проєкту. Раніше він називався «Воїни світла», тепер він називається «Воїни світла. Повернення після ракетних обстрілів».
Відкривалася от виставка до ракетного удару, так? І ми збирали кошти на ЗСУ. От, і ми зібрали, досягнули мети, за 9 днів ми зібрали на 2 дрони. От, і зараз ми по-новому починаємо, але вже наша інша мета. Це Гайдай.
Гайдай, да. Угу.
Угу.
А це період який?
Це 14 Майдан.
14 Майдан.
Я недаремно ми зараз маємо на бекдропі фотографії з Майдану. Ці фотографії, по суті, це документальні фотографії, зроблені Ігорем Гайдаєм. Чому вони тут? Тому що, по суті, вся ця серія «Воїни світла» народилася на Майдані. Я жив на той час в Голландії, в Гаазі. Ось. Але я постійно приїжджав сюди в Україну, був на Майдані, і мене настільки вразили люди на Майдані цією своєю якоюсь, з одного боку, якоюсь такою... У мене слово крутиться в голові наївністю, але це не наївність, це була якась така відкритість, так? І в той же час потужність, ця енергія, якими люди були заряджені. Моя задача була і ідея була взяти цю енергію і дати на полотно. Своє мистецтво я розглядаю не як образи там або кольори, я розглядаю як енергію. От на той час це була ця енергія. Я заряджався цією енергією і викладав цю енергію на своїх роботах. Саме цікаво, що роботи були написані не в Україні, а я їх писав в своїй майстерні в Голландії. Частину з них, іншу частину я потім переїхав в Єгипет, в Каїр. Я жив в Каїрі і там продовжував цю серію, але вже під впливом як і Майдану, так і тих революційних подій, які відбувалися на той час, або відбувалися недавно, відбувалися в Єгипті, там була своя революція, там складні історичні речі. Повіз ці роботи в Нью-Йорк, в Майамі, показували їх в музеї в Техасу, була виставка. Вони поїздили по світу, і в мене була завжди мрія показати їх в Україні. Я привіз ці роботи в Україну, буквально вони прибули сюди, ну, за дуже короткий час до війни, там буквально тижні.
І тут вони набувають нового змісту. Тобто ці воїни світла, які народилися на Майдані, вони зараз відстоюють країну і виганяють цих гадів з нашої країни. От коли почалася війна, звичайно, було не до виставки, так? Але коли вже ситуація, ми відігнали їх від Києва, мене не полишала ідея виставки. Багато людей казали, навіщо, яка виставка в такий час? Але я був переконаний, що це треба зробити не тому, що я просто хочу показати свої роботи, а це, ну, мій внесок в цю справу, нашу спільну справу. І знову ж таки ми йдемо до енергії. Це ця енергія, яка вона була заряджена тоді під час Майдану, коли є можливість спілкуватися з мистецтвом, з картинами, яким чином вона передається. І вона або надихає, або підтримує. І я це бачу, воно так є. Тому що воно підтримує мене. Коли я бачу мистецтво, то я бачу, який вплив на мене.
Сьогодні в умовах цієї жахливої війни наші художники і їх роботи – це наші хаймерси. І ми в своїх окопах, на нашому культурному фронті, ми все робимо для нашої перемоги. Ця виставка «Воїни світла», от, це наші воїни і це наші хаймерси, яким ми жажахаємо по цьому російському агресору, да, і перемога буде за нами. Слава Україні!